В Одесі спалахнув скандал. Після чергової зливи там затопило могили військових. Рідні полеглих героїв скаржаться, що ділянка, яку виділили для поховання загиблих героїв, у низині, її ретельно не обстежили перед тим, як виділяти землю. Як справляються родини та як виправдовується місцева влада? Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Одесі скандал після нещодавніх злив на цвинтарі, де ховають полеглих бійців ЗСУ, просіла земля. Десятки могил не просто провалилися, дерев'яні нагробки покосило. На допомогу рідним загиблих замість влади прийшли волонтери. Побувала на місці і кореспондентка ТСН Олена Черняєва. Родичі кажуть, їхніх хлопців поховали у болоті.
Наших дітей поховали в болото.
Було повністю після неділі все завалено. Мені сказали, треба чекати. А потім він каже, ти що, нема кому це зробити? Я говорю, ну знаєте, тому, кому можна було це зробити, в кого були золоті руки. Він тут, я йому це роблю. У мене тільки є я і моя шестирічна дитина.
До того ж, відбувається це вже не вперше. Одна із постраждалих – Наталя Привезенцева. Вона з мамою і шестирічним сином приїхала на цвинтар до могили чоловіка, який загинув рік тому поблизу Бахмута. Жінка самотужки привезла 10 тачок ґрунту, щоб вирівняти надгробок. І це вже вдруге за цей тиждень.
Ми майже півприцепу, то, що трактором привозять той ґрунт, висипали вниз туди, бо воно все пішло, непонятно, де той ґрунт пішов. А сьогодні я приїхала, ми ще більше підсипали, ми цю зиму не переживемо. Це після кожної зливи треба буде підніматися знову усім разом, приїжджати і знову підсипати.
Згодом виявилося, що ділянка, яку виділили для поховань полеглих героїв, проблемна. Вона розташована у низині і саме сюди стікає вода після дощів. Родичі заявили, що перш ніж виділити землю, її як треба не обстежили. Або ж про проблему все ж знали і просто заплющили на неї очі. Ірина Орлянська, матір загиблого воїна Артема Орлянського, вже другий рік бореться із цією проблемою.
Тут взльотка, вона має такий покатий схил і вся вода тече на нашу ділянку. І наші діти оказалися просто в болоті, поховані в болоті. Мій син в першому ряду вже другий рік пішов, а ми все время, весь час досипаємо землі. Кожен раз, як іде дощ, душа і серце плаче. Ми розуміємо, що наші діти там в болоті.
Приїжджали друзі мого сина, то тут просто озеро стояло, просто озеро, і все було у воді. Вони вділи пакети і підплили сюди до мого сина в пакетах. В понеділок вже прийшли люди, почали фотографувати, братися за голову. Могили попровалювалися, перевернуті коробки.
На допомогу родичам увесь цей час приїжджають волонтери-ветерани. Кажуть, попри всі зусилля, нескінченне підсипання не вирішить проблему. Могили будуть провалюватися після кожної зливи, а попереду осінь, тож дощі будуть регулярно.
Коли вибирали цю ділянку, то фахівці, які її вибирали, повинні були це передбачити. Осінь наближається, будуть дощі, зима.
Вони кажуть, що ми будемо кожного разу вас рятувати, будемо підсипати. Це рішення тимчасове. Якісь вже повинні бути дренажі.
Та коли справа набула розголосу, на цвинтар приїхали і представники місцевої влади та пообіцяли, що допоможуть. А поки до ділянки підвезли кілька причепів землі, приїхали працівники з інших міських кладовищ, допомагали підсипати провалені могили, привезли тачки та лопати. Чиновники виправдовуються, злива була дуже потужна. Та, мовляв, колись тут буде великий меморіал і під час його створення подбають про водовідведення. Але от коли це станеться, невідомо.
Віддали дітей, діти наші віддали життя, а тепер ми будемо чекати, ще доки профінансують. Людоньки, ви що?
Замовлено проект. При будівництві цього меморіалу і створення благоустрою будуть вже враховані всі норми, в тому числі і водовідведення. Буде проект готовий в кінці жовтня. Потім він заходить на експертизу, і ми будемо розуміти, коли ми будемо його реалізовувати.
Проте вирішити проблему остаточно найближчим часом міські чиновники наразі навіть не обіцяють. А чому взагалі це допустили та віддали під поховання саме цю ділянку – питання відкрите. Нагадаємо, що раніше в Одесі вже був скандал із похованням. Тоді родичі скаржилися, що в Одесі все частіше поховання військових супроводжується вимаганням грошей. Про це повідомляла ветеранська організація «Ветеранс Хаб Одеса». Там зазначили, що бракує навіть катафалків. Більше того, за словами Миколи Сторожука, до ветеранської організації неодноразово зверталися родини загиблих зі скаргами, що тіла їхніх близьких не видають, поки родичі не здійснять попередню оплату. Ці проблеми доводиться вирішувати в індивідуальному порядку.
В Одесі склалися систематичні великі проблеми з похованнями військових. Про це під час виїзних слухань Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів заявив заступник голови НГО «Ветеранс Хаб Одеса» Микола Сторожук. За його словами, часто родини загиблих у важкий емоційний момент платять гроші за послуги, які гарантовані державою, як безоплатні, заявив Микола Сторожук. Також в місті бракує катафалків для військових поховань. Виділено лише один автомобіль, який задіяний може бути одночасно на 3-4 поховання. Відзначимо, що до Ветеранс Хаб Одеса неодноразово зверталися родини загиблих зі скаргами на те, що тіла їхніх рідних не видають, допоки не заплатять гроші, і такі питання систематично доводиться вирішувати в ручному режимі.
А що ви думаєте про ці історії? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові випуски. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ і вічна пам'ять загиблим героям. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!